Не, а я давай. Снаряды. Дрон забрав. Вислужники Леопана. Нам надо освободить корабль.
24 лютого буде рік, як ми разом, то відповідно вже мені простіше з ними. Це перші дні, це було, да, складно. Але на сьогодні вже вони більш самостійні. А тут вони побачили мене сонну, не нафарбовану, да, у звичайному одязі. Тобто настільки все змінилось в їхньому житті. Ми стали дійсно близькими. Вова, їсти! Швиденько. Бігом ідемо вчитися. Good morning. Миємо руки. Куди? А, танки. Танки — це хорошо. Моя робота – це не робота, це моє життя. Розумієте, 32 роки я працюю в цьому закладі. 32 роки я з цими дітьми. Я навіть не уявляю, як можна було б їх залишити, як можна... Є члени колективу, які втікли, я так називаю. Розумієте, покинули і поїхали. Ми вдвох, це зрозуміло, що, хоч я Валерію говорила, ми в цивільному шлюбі, і говорила: Валерій, ти вільний. Це моя доля, це моя посада. Він сказав ні.
Як ми їх покинемо, ну, а ми б як тоді виглядали? Ну, для цих дітей, хто б ми були? А так ми з ними до останнього. Так вийшло, така, значить, наша доля. Ми, як батько і мати, <laughs> поставали для них. Ще 4.
До 17 березня ми чули далекі вибухи, це було десь далеко. 17 березня, коли ми прокинулися вранці і зрозуміли, що російські військові зайшли і ми знаходимося в окупації. І через тиждень, десь так орієнтовно, прибули вперше, я зустрілася з російськими військовими, які заїхали на територію закладу. Страх був неймовірний, це дуже страшно. Це закриті повністю обличчя, да, з автоматами. Повністю побачила, що таке військові. Да. Він підходить мені і говорить, що з нашої сторони сюди нічого не прилетить. Ми тепер знаємо, що тут діти і сюди нічого не прилетить. А я йому кажу, наші теж знають, що ми тут і з нашої сторони нічого сюди не прилетить. По виразу його очей я бачила, що йому це не сподобалось. Він розвернувся, нічого мені не відповів. І потім наші зустрічі з того періоду почалися, я б не сказала, що дуже часто, але вони приїжджали до нас.
Давай на тарілочку покладемо її.
Тарілочку. Давай, давай.
Де наші продовгуваті тарілки?
Декілька разів приїжджали на територію російські військові, які пропонували вивезти дітей. Вони пояснювали дітям, запитували навіть у дітей, що чи не хочете ви виїхати в безпечне місце, пояснювали, що вони поїдуть в санаторій. Звучало слово «в Росію». В Росію діти категорично їхати не хотіли. Діти дорослі, в мене маленьких було тільки два хлопчика, да? 8-10 років. Все останнє – це 12, дітки 15, 16, 17 років. Тобто це дорослі діти, які розуміли все без слів.
Приклеїмо і башню дуло знімаю.
Бо тут буде тут по бокам.
І буде аж танки. Три стріли.
А почему танки?
Танки. Ми за Україну йдемо воювати.
О, а ти місто коли і все обрізати. Да.
Ну, там страшно було. Там просто капець, ну там, ну, словами не передати, там вони раз за разом стріляли.
Чому ми не хотіли їхати? Ми чекали, ми хотіли зустрічати наших військових, ми хотіли радіти разом перемоги, звільненню нашої території. І нам дійсно там було безпечне місце. Ми не хотіли їхати. Якби було небезпечно, якщо б дійсно не було такого в мене підвалу, і, можливо, якби, да, дійсно вже не вистачало продуктів, не було б ні дров, не було б ні води, можливо, б я б сказала, так, вивозьте нас. І я категорично була проти. Ви можете залишатися, ви можете не їхати, а ми заберемо дітей і повеземо. З цього періоду почалося дійсно наше примусове переміщення.
Мы совместно с Министерством обороны эвакуировали детский дом из населенного пункта Новопетровка Николаевской области. Данный населенный пункт постоянно обстреливается вооруженными силами Украины.
Це сама страшна евакуація, тому що спочатку ти ніби розумієш, що десь везуть тут поруч, так як вони пообіцяли, а вже далі ти розумієш, що плани їхні змінювалися. 19 жовтня нас забрали з Степанівки Херсонської області, і 20-го ми вже прибули в Краснодарський край.
Дітей було дуже багато, там, де ми були в санаторії, до 500 чоловік. Всі вони були саме Херсонської області. Я тільки з одною спілкувалася, але я не знаю чому, але вона мені зразу в очі сказала: «Наташа, ми колаборанти». Вона каже, я сама з Генічеська, ми вже перейшли на російські програми, з 1 вересня ми вже по російських програмах працюємо, викладаємо і так далі. Тобто я кажу, та навіть якщо заставлять зробити російський паспорт, я оформлю тут же, в Росії, я оформлю, що я є мама цих дітей. І все, не віддам.
То есть вы были готовы остаться в России тоже?
Боже упасі, не готова абсолютно була. Ні в якому разі. Це якщо примусово залишили б дітей. Цей варіант це був, як знаєте, самий-самий, самий-самий. І це останнє.
Ненько. Ой, які зараз гарні букви будуть. Так. А хто це затер у нас робота? Хто тут витирав оце? Робота?
Цілий рядок?
Ні, в рядок, оце все, ну не треба там ти.
Ні, ні, він так не пише. Дивися, ти пишеш рядок, але що це тут воно? Трошечки не доїхало до верхнього. Так, буква. Ти бачиш, як вона пише?
Если бы вас оставили в России, как бы вы себя чувствовали?
Не знаю. Нам би страшно там було, мені би страшно було.
Да, мені також.
Почему?
Не знаю.
Тому що там всі за Росію, там, якщо це про Україну, то вони, ну так, агресивно трошки відносились.
І hello, короче, і так далі. Ну, привіт.
Справа в тому, що ми були дійсно в санаторії. Це, відповідно, різноманітне було харчування, це і овочі, і фрукти, тут нічого я не можу сказати. Були розважальні заходи. Єдине, що мене запитували, чому ваші діти не танцюють на дискотеці і чому ви не посміхаєтесь, тут же для вас все робиться. Вони нас не розуміли, вони не розуміли взагалі, що ми переживаємо. Мене запитали, правда, що ви бідно жили? Чомусь вони рахують, що українці – це прям бідні, нещасні люди, які там жили, виживали і так далі. Я пояснила, ми жили так, як ви, ми жили краще вас. Єдине, що дуже дратували їхні зетки на тих автобусах, на тих машинах, оцей знак смерті, який прийшов на Україну.
Glory to the heroes! Glory to the heroes! Glory to the heroes! Glory to Ukraine! Glory to Ukraine! Okay, мы всем тело.
І вже коли дійсно я знала, що є автобус, вже є домовленість, ось тоді я вже пішла до керівника і зразу сказала, що ми завтра виїжджаємо. Я не казала, можна виїхати. Я зразу сказала, ми завтра виїжджаємо. А він, а як, а хто? А розкажіть мені, будь ласка. І я всю свою промову я вивчила на пам'ять. Я говорила так, як мені порадили, зібралася ото все, і так, знаєте, переконливо, впевнено, що я мама цих дітей, я є законним представником, ми з такої школи, ось такі діти, ось те, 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 те. Переміщали, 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 а тепер на запрошення ми їдемо далі на оздоровлення. Все. Ми виїхали 15 листопада. Але це була дорога тривоги. Я не скажу, що ми раділи, що ми заспокоїлися. Я уявляла собі, що зараз десь по дорозі нас зупинять, придумають якусь причину, і ми не зможемо далі рухатись. Але все-таки вдалося. Вдалося, ви знаєте, я навіть інколи сама собі не вірю, що нам це вдалося. І навіть сама не можу дати відповідь, чому. І вже в Грузії нас отак, знаєте, Грузія як зустріла, ось так нас зустрічають. Україна, з України діти. Я говорю, так, з України. Нас за 15 хвилин ми пройшли кордон. Нас дуже швидко, і я навіть стою в коридорі, кажу, це що, все? А він говорить, все. І тут ми вирушили. І це була дорога радості, дорога щастя. Ми плакали, ми раділи, діти дивились на ті гори. Дорога була дуже довгою сюди, до Тбілісі, але це просто не передати. За весь оцей страшний період оце була така радість, знаєте, як зі сльозами на очах дійсно, що там, на Україні зараз залишаються наші рідні, що там відбувається. А нам вдалося. Вдалося мені. Вдалося врятувати цих дітей. Зробити те, що я їм обіцяла. Я пообіцяла, і я це зробила. Забрала звідти.
Я отсюда начинаю выстрелять с патронов.
Украинский флаг.
Да. Да. Ми ж Україну любимо.
Ладно,
Свою рідну. Да. Домой. Де Саня, Саня, а ну.
Что вы сейчас хотите, ребята?
Мира. Тільки отут нам буде держати. Ну, ми хотіли б миру на землі. Сам більше.
Ото красна точка.
А?